Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Українцям дали сім днів. сім днів на те, щоб оновити дані. Що буде, якщо цього не зробити, і чому Т Ц К нині відчувають себе королями життя? І так, трохи про те, як влада готує суспільство до ще більшої масової мобілізації. Поїхали. Правило сім днів, так, назвемо це так. Що це значить простою мовою? Тобто, що хоче Т Ц К? Все, що міняється в житті людини: народилась дитина, одружились, отримали освіту або професію, змінили місце проживання, там, переїхали кудись, змінили прописку, терміново повідомити. І не потім колись там, а протягом семи днів. Тобто ви подаєте документ і все. Це не прохання, це вимога. Тобто не добровільно, а е, ви маєте це зробити. Чому? Бо зараз уряд і Міноборони хочуть мати максимально точну картину, хто є, де є і чим корисний для оборони країни. Що буде, якщо цього не зробити? Ось тут жорстко. Для тих, хто мусить оновлювати військовий облік і не зробив цього, штрафи від сімнадцяти тисяч до двадцяти з половиною, до двадцяти п'яти з половиною тисяч. За кожне порушення окремо. Тобто це не один раз заплатив штраф, а за кожне порушення окремо. Так звучить як несправедливість, але це реалії сьогоднішньої України. Чому така сума? Бо держава хоче мотивувати людей не забувати, а вести облік онлайн і офлайн правильно. І ще це спосіб, ну, наповнення, звичайно, ем, такого адміністративного тиску. Якщо там е, борги, штрафи, ну, е, держава е, гадає, що це так добре стимулює, дисциплінує і так далі. Але ж хтось не може за сім днів, так? Що робити? Є виключення, якщо людина дійсно фізично не мала можливості, є процедури, дзвінки, докази, але не робити нічого не, не можна, не можна. Е, тому що пригрожують штрафом, а потім судові виконавчі дії, тому е, треба оновлювати. Треба оновлювати і, як я вже казала, це не добровільно. Чому Т Ц К нині королі житті? От, от просто королі життя, знаєте. Територіальні центри комплектування і соцпідтримки, Т Ц К, як ми привикли називати, вони раніше були паперовими. Так? Все було паперове. З війною їм дали техніку, реєстри, інструменти електронної взаємодії, і влада каже, робіть облік автоматично. Результат: Т Ц К отримали владу впливати на життя людей. Виклики, перевірки, списки. Тому нині вони Така основна складова мобілізаційної машини. І так, інколи вони перегинають палицю, дуже сильно перегинають, забирають телефони, вводять людей у стрес, ставлять поруч з тими, кого підозрюють у втечі. Про це треба говорити, про це треба говорити публічно і юридично. Про резервну ідеологію готувати всіх. Ну, знаєте, коли чую, як кажуть, що треба готувати всіх, навіть дітей у школах, ця ідея звучить дуже жорстко, виховувати покоління, яке буде готове до війни. Хтось каже, це необхідно, хто зробити, інші, що це криміналізація нормального життя. Факти такі, що влада хоче розширити мобілізаційний потенціал. Тобто це означає, що більшість людей в реєстрах, більше даних, більше інформації про професії і про здоров'я, більше резерву, який можна задіяти швидко. Але є моральне питання, чи готові ми підпорядкувати освіту і сім'ю потребам війни? Чи будемо ми виховувати не громадян, а солдатів? Ну, відповідь, мабуть, за кожним з вас. До речі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Це таке, це дуже болюче питання, знаєте, багато хто е, воліє не піднімати це питання, бо воно таке, знаєте, е, дуже провокативне, так? Але я рахую, що це питання треба піднімати. Треба піднімати, бо ми маємо, <laughs> ми маємо вирішувати, кого ми хочемо виховувати, щоб в дітей було дитинство, чи щоб діти росли, вибачте, як всі нормальні люди, чи ми маємо виховувати солдатів. Ну, мабуть, мами, ну, я б не хотіла такого, якщо чесно. Я хочу, щоб моя дитина росла нормально, без оцих е- різних штук, знаєте, як у всіх нормальних цивілізованих країнах. Знаєте, хочу е- дати трошечки порад щодо оцих змін, так, щодо е- обліку. Звичайно, якщо є можливість, оновлюйте дані, оновлюйте, бо реально будуть штрафи. Залиште копії документів, свідоцтва, довідки, рішення. Якщо вам прийшов виклик, ну, не ігноруйтесь і, безумовно, якось, не знаю, консультуйтесь з юристом. Якщо вас неправомірно тримають там чи принижують, записуйте факти, шукайте свідків, звертайтесь до адвокатів і журналістів. А тепер давайте зробимо висновок, такий великий висновок щодо всієї цієї програми. Так, ми живемо в часи, коли державі потрібен порядок і облік, але порядок не повинен перетворюватись на приниження. Штрафи і терміни – це інструмент. Тобто ми повинні знати свої права, <clears throat> але й виконувати свої обов'язки, бо в час війни кожна інформація – це життя або його відсутність. Хтось каже, нам потрібен план. Паралельна армія, там, новий університет, війни, швидке формування кадрів. Так, технічно це можливо логічно. Країні дійсно потрібно мати професіоналів, вміти відновлювати критичну інфраструктуру, готувати резерви. Але професіонали, вибачте, готуються через освіту, університети, професійні курси для дорослих людей, де в цьому, в цьому всій, всій цій системі немає місця дітям, дітям ніде немає. Діти мають бути дітьми, а не солдатами. Про мобілізацію дітей особисто моя думка, чому це небезпечно? Дуже простими словами, готувати дітей до війни – це значить відбирати в них дитинство. Це не героїзм, це поступове звикання до насилля. Психологи говорять, травма в дитинстві має дуже глибокі наслідки. Діти мають вчитись критичному мисленню, математиці, читанню, мистецтву, а не стріляти. Що робити замість цього? Підготовка дорослих, професійна підготовка, створювати центри перепідготовки для медиків, інженерів, водіїв, тих, хто реально потрібен на фронті, або для відбудови. Патріотичне виховання без зброї. Можна патріотично виховувати без зброї, не обов'язково вчити стріляти. Система захисту сімей. Якщо держава хоче мобілізувати суспільну підтримку, вона має дати робочі місця, пільги, соціальні гарантії тим, хто залишається працювати, і тим, хто захищає. Прозорість і суспільний діалог. Всі великі рішення мають обговорюватись відкрито. Не можна робити зміни, які зламають життя цілих поколінь за закритими дверима. І трошечки про зниження мобілізаційного віку, бо про це дуже часто почали говорити останнім часом. Технічно можна змінити закон, політично це питання, але практично молодь вісімнадцять двадцять п'ять – це майбутні батьки, працівники, фахівці. Ви, ну, оцієї когорти, якщо ви вивести її з економіки і освіти, це буде мати дуже-дуже довготривалі наслідки. Падіння народжуваності, дефіцит робочих рук, руйнація середнього класу. Чи президент, чи уряд готові платити таку ціну? Було б добре, щоб і президент, і уряд почули цю інформацію і вирішили для себе. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.